Олексію Володимировичу. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги, шановний головуючий. Питання 43 мільйони для Полтававодоканал. От задаючи це питання на комісії. І питання щодо ситуації з податковим боргом, який так нікуди не дівся. А я вам скажу, що це 23 мільйони гривень за своєчасну несплату ПДВ, 18 мільйонів штрафних санкцій і 1,5 мільйони, які щомісяця нараховуються податковий. Підприємство заблоковано, не може реєструвати податкові накладні. Звичайно, це питання потрібно підтримувати, але є ряд але. Раніше ми заслуховували керівника Василя Воротинцева, який нам щороку говорив, що підприємство прибуткове, ми навіть звільняли його від сплату прибутку до обласного бюджету, преміювали його, видавали грамоти Верховної Ради. А зараз виявляється, що цей борг тягнеться вже близько 4 років. Звичайно, що керівник звільнився, ну і, звичайно, проблема залишилася. Зараз приходить новий керівник і хоче погасити цей борг, щоб далі повноцінно працювати. Але ми зауважимо, що обов'язково повинно пройти службове розслідування, потрібно визначити тих, хто довів підприємство до такого стану, як зробити так, щоб у майбутньому ситуація не повторилася з іншими обласними комунальними підприємствами, щоб ми не вводили до такого стану, а потім віддавали всі гроші з обласного бюджету, щоб їх рятувати. Чи нам взагалі в області нема більше куди давати кошти, чим на водоканал чи теплоенерго? А як же підтримка Збройних сил, як же дрони, як же реби, як же медицина, як же освіта? Чи перед тим в різному задавалися питання про стан доріг? І тому в такій ситуації наша фракція не підтримує цього фінансування і закликаю колег подумати перед голосуванням. Ми хочемо найближчим часом почути звіти щодо службового розслідування, відповіді на наші питання. Адже ми розуміємо, що злочин – це дія або бездіяльність. І зараз завдані збитки обласному бюджету. І якщо цю... Будь ласка, можна закінчити? Якщо на цю суму зараз закрити очі...
Дайте завершити Олексію Володимировичу.
Да, і колеги, якщо зараз на цю суму закрити очі, то ряд правоохоронних органів без службового розслідування зразу на нового керівника нападе і почне далі, він буде відповідати зараз, як кажуть, за свого попередника. Тому давайте працювати правильно і прозоро. Слава Україні!
Героям слава!